А сьогодні ми зустрілися для того, щоб потренувати м'язи кору та м'язи нашого пресу. Давайте почнемо з розминки. На розминці ми стаємо на колінця, беремо ручки в замочок, витягуємо вверх, округлили спину та підкрутили таз. Активно працюємо. чотири, три, два, один. Дуже добре. Кругові оберти тазом та верхом нашої спини. чотири, три, два, один. Змінили. чотири, три, два, один. Попрацюємо тазом. Можна виконувати ту саму вправу стоячи. Витягнули куприк назад. Підкрутили, штовхнули таз вперед, так, щоб ми вийшли в таку невеличку діагональ. Витягнулись. Виштовхнули. І ми відчуваємо, як тягнуться також м'язи ніг. Угу. Лишились в цій позиції, впираємося в п'яту, піднімаємо ручку вгору та заводимо за голову. Штовхаємо таз все більше і більше вперед, утримуючи голову. Вона, звичайно, трошки нахиляється назад, але ми її не закидаємо. Змінили. Активні чотири рухи. Один. Гарно впираємося в п'яту. Два. Три. Чотири. Дуже добре. Можна активувати наші м'язи рухами, коли ми активуємо рецептори, торкаємося до шкіри живота, даємо зрозуміти центральній нервовій системі, що ща, зараз ми будемо працювати з м'язами пресу. По колу, по часовій стрілці, від пупка можна зробити оберти. Велике коло і зменшуємо маленьке. Велике і зменшуємо маленьке. Можна змінити ручки. Велике і маленьке. Почнемо з дихальної практики.
Виконуємо вдих, живіт візуально трошечки збільшується, видих. Підтягнули. І наче наші два прямих м'язи загортаються в зону пупка. Вдих, видих, підтягнули. Вдих, видих, підтягнули. Вдих, видих, підтягнули. Вдих, видих, підтягнули. Добре. Ну що, будемо починати наше тренування. Розташовуємо руки під плечима, пальці розкриті і переносимо вагу рук не тільки на початок долоні, але й на пальчики. Впираємося гарно стопами, піднімаємо колінця, знаходимося в такому рівному столику, в такому положенні. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Дуже добре. Прослідкуйте, коли ви піднімаєтесь вгору, що м'язи живота ви підтягнули, як ми тільки що робили на дихальній практиці. Вдих, видих, підтягнули і утримуємо м'язи. Приготувалися, збільшуємо ще на десять секунд. Увага! Вдих, видих, підтягнули м'язи, підняли колінця, спинка рівна, голова продовження тулуба. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Дуже добре. Тут ми мали вже відчути, як активувались м'язи кору, вони підтримуються. Поперек ми не маємо відчувати, просто відчуваємо напругу в руках та ніжках. Вправа схожа буде наступна. Ми піднімаємося і ми будемо розвертати коліна в бік, повертаємо в рівне положення, в інший бік, повернули. При цьому тулуб і груди дивляться вниз, голова в нас вирівняна і погляд на кінець килимочка, тобто десь на тридцять сантиметрів перед собою. Якщо важко зробити такий оберт, то ви утримуєтесь просто в статичному положенні, як ми виконували до цього. Вдих, видих, підтягнули м'язи, поїхали. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Поставили.
Розігріємо кисті. Якщо в когось, наприклад, вони досить так відчутно відчувалися, ставимо долоньки біля колін та переносимо вагу вперед. Забрали долоньки до себе. Розтягнули. Вперед. Забрали долоньки до себе. І струсили ручки. Готуємося на двадцять підходів. Готуємося на двадцять разів. Розкрили долоньки, підняли колінця, спинка рівна. Увага, вдих. Видих. Почали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Поставили. Добре. Замочок. Витягнулись назад. Потягнулися ручками вгору і назад. Кому необхідно, зробили оберти ще долоньками, щоб розслабити кисть. Такі комплекси ви можете виконувати у вигляді ранкової руханки або після вашого тренування, або коли у вас є бажання попрацювати з м'язами кору, не забувайте про них. Розташовуємося так само на долоньках. Піднімаємо колінця та розвертаємо ніжку, торкаємося в бік. В один та в інший. Готуємося на десять разів. Вдих, видих. Піднімаємо колінця, поїхали. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Опустились. Відпочинок. Коли ми працюємо з м'язами кору, ми можемо споживати водичку по маленькому ковточку, але багато не пити, тому що може заважати і булькати в животику. Також звертайте увагу, за скільки часу ви поїли, щоб пройшло більше, ніж година, півтори-дві години після їжі. Не заважало працювати з м'язами кору і також не відчувати нудоту, печію. Тоді буде дуже зручно, коли животик такий легенький. Увага! На двадцять разів. Почали. Один, два, три. Погляд розвертаємо. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Фух! Супер! Дуже добре. Виконуємо нахил в один бік та вниз. В бік та вниз. Розвернули. Угу. Добре. Розташовуємося на передпліччі. Якщо комфортно, ви можете утримувати бік, не ниряючи вниз. Ви лишаєтесь в такому положенні. Якщо буде важко, ви можете розвернути по діагоналі ручку, щоб вам було не боляче в плече. Дивіться, як вам зручно. Можна виконувати в двох положеннях. Для початкового рівня ми будемо впиратися коліном та піднімати таз вгору, опускаємо вниз. Це для більш такого легкого рівня. Для більш складного ми верхню ніжку ставимо вперед, нижню ставимо позаду і виконуємо підйом на рівних ніжках. Таким чином ви можете собі ускладнювати цю вправу. Попрацюємо з бічними м'язами. Якщо ви готові, перевіряємо, щоб була стопа, коліно, лікоть на одному рівні. Приготувалися. десять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, таз вверх, п'ять, чотири, три, два, один. Добре. І не забувайте попрацювати з другою стороною. Розвертаємось, розташовуємо долоньку, перевіряємо коліно, стопа, лікоть. Увага, дивимося вперед, приготувалися, почали. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Відчуваєте, як не тільки бік працює, а й в основному працює весь інший прес. Він не може працювати окремо однією зоною. Це є м'язи суцільні, вони один на одного накладаються, просто може відчуватися більше навантаження із-за того, що ми працюємо ціленаправленно, переносимо вагу в один із боків, але все одно у будь-якій вправі працюють всі м'язи. На другому підході я перейду в більш складне положення, рівне для тих, хто обрав більш складний рівень, щоб ви подивилися правильне виконання. Для тих, кому ще складно в такому положенні виконувати, ви лишаєтесь зігнутою ніжкою. Приготувалися. Почали. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Ух! Це було пекельно. На другому підході вже, звичайно, більше відчувається. Розташувалися зручно, дивіться, щоб ваше плече не спадало вперед, щоб ви утримували його вверх, так, щоб воно не рухалося в боки. Приготувалися. Почали. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Ух! Добре. Лишаємося на колінцях. Таз спадає на один із боків. І ми по діагоналі тягнемося, виздовжуючи всі бічні м'язи. Відчуєте, як працює спинка тут. Вона так приємно тягнеться. Голова розслаблена.
Угу. Добре. Молодці. Ну що, саме час попрацювати з іншими вправами, не менш активними. Лягаємо через бік, привчаємо себе до безпечних положень, які дуже нам знадобляться під час вагітності та після пологів. Піднімаємо плечі, лишаємо нижню частину лопаток внизу, виконуємо вдих, видих, м'язи підтягнули, впираємося ручками в стегна, відштовхуємо ніжки і приводимо до себе. Зверніть увагу, що коли ви відштовхуєте, ніжки виконують супротив. І так само в інший бік, ручки виконують супротив. І таким чином ми дуже круто активуємо прямі м'язи пресу, які так нам необхідні. Якщо вам важко утримувати голівку, ви можете знаходитися в нижньому положенні. Це буде для більш легкого рівня і для більш складного, коли ми піднімаємо плечі та голову. Можете підкласти собі подушку або цеглинку для того, щоб розвантажувати шию. Припідняли, опустили, так? Щоб вам було менше навантаження на шийний відділ. Вибирайте зручне для вас положення. Виконуємо два підходи по двадцять разів. Увага! Вдих, видих. Об'єднали м'язи. Поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Ух! Це було пекельно. Відпочинок до хвилини. Дихаємо, врівноважуємо дихання. Можна потягнутися, можна просто відпочити.
Зверніть увагу, як будуть працювати ваші м'язи пресу, чи можете ви їх утримувати і за допомогою невеличкої амплітуди додавати навантаження, так, працювати з тазом, підкручувати його, вирівнювати і утримувати все одно в напрузі. Можна, наприклад, урізноманітнити це, працювати з хресно ручкою, так, де ви будете більше задіювати одну сторону. Також змінити ручку. Можна буде в майбутньому поставити цеглинку між колінами і теж стискати її так, для того, щоб ще попрацювати більше з нижньою частиною пресу. Це буде дуже-дуже ефективно, тому що задіюється внутрішня частина стегна, і таким чином ми працюємо більше ще з нижньою частиною пресу. Увага! Приготувалися. Почали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Супер. Потягнулися ручками. Дуже добре. Лягаємо на бік. Витягнулися в один бік. Витягнулися в інший бік. Угу. Через бік піднімаємось. І так, як ми з вами виконували на початку, де ми впиралися ручками в п'яти, так само ми будемо впиратися, але обома руками утримуємо таз, штовхаємо його вперед, груди відкриті, тягнемо м'язи пресу, відкриваємо ребра, дихаємо.
Добре. Таким чином, у вас вже є дуже гарний базовий комплекс вправ на м'язи пресу. Я бажаю, щоб він був у вас стальний і ваш період вагітності проходив дуже гарно. І після вагітності ви не стискались з цими недугами, про які я говорила. Бажаю вам всього найкращого. Нехай кожне ваше тренування буде в задоволення. До зустрічі на майбутніх тренуваннях. Па-па!